Дуже дякую за ваше питання. Отже, перш за все, звісно, ми розраховуємо на під, на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, які, на жаль, Європа не може надати, особливо, якщо ми говоримо про Пакт три, про ракети для для Петріота, для систем Петріот, так, це критично важливо, і коли ми говоримо про системи П П О. Але ми розраховуємо також і на власне українське виробництво. Нам потрібно більше фінансування для цього. Ми говорили про це також сьогодні.
God bless, we, we, we have really uh, good relations and we count on E U, on Denmark, and on, on our relationships.
І дякую Богу, у нас є гарні стосунки з країнами в Європі, з Данією.
And we have really some very important problems which uh, Madam President already, and, uh, and I think it were very helpful.
Ми обговорили дуже важливі проблеми. Хочу подякувати пані президенту за це.
Uh, what about our bilateral relation with the United States and this support?
Щодо двосторонніх стосунків з Сполученими Штатами і їхньої підтримки,
Uh, so I hope that maybe tomorrow or
то я сподіваюся, що, можливо, завтра або в найближчі дні ми поговоримо про це з президентом Трампом.
those days, these days, I will speak about it with the President Trump. Uh, if I can uh, add some, uh, some few words, I think what is uh, necessary to, uh, to um, say to all good partners is that the war in Ukraine has never been only about Ukraine, it's about Europe.
Якщо я можу додати декілька слів, я вважаю, що важливо сказати всім партнерам, що війна в Україні не стосувалась лише України, вона стосується всієї Європи.
And uh, therefore, if we are to protect Ukraine and Europe and the transatlantic alliance, we have to ensure that Ukraine gets the help that you need.
І саме тому, якщо ми хочемо захистити Європу, Україну і НАТО, то ми повинні бути впевненими в тому, що Україна отримує ту допомогу, яка їй необхідна.
Um, so, of course, all of us hope that uh, U S will continue their support uh, for Ukraine and because of Ukraine for Europe.
Ми, звісно, всі сподіваємось, що Сполучені Штати продовжать підтримку України
Um, but if there are any gaps, then I personally believe that we should be willing to fill in.
і через Україну підтримку Європи. Але якщо будуть якісь прогалини, то я особисто вірю, що ми повинні докласти максимум зусиль, щоб їх заповнити.
And I'm, I'm, I was, I was almost saying I'm happy, but that's not the right word to use because there's a war going on in Europe.
Я хотіла сказати, що я щаслива, але це не зовсім правильне слово, бо в Україні йде війна, але я пишаюся ті, тією співпрацею, яка у нас є щодо виробництва в Україні, ті угоди, які ви підписали та озвучили, і хочу також донести іншим лідерам Європи, що у вас більше потенціальної можливості вироблення, ніж у нас фінансів, але я впевнена, що ви зможете виготовляти критично важливі засоби в Україні, якщо ми зможемо знайти фінансові засоби для цього.
But I'm quite proud of the cooperation we have when it comes to supporting production directly in Ukraine. It's working because of you and your companies. Um, but um, I, I would like to put this message on the table also to the rest of the European leaders that you have more capacity than we have finance. Uh, so, so, so you will be able to produce more also on, on very critical uh, capabilities in Ukraine if we are able to find financing. So I think that that will be the next step.
Тому думаю, що це буде наступний крок для Європи.
Can I complement? Yes.
Можна я доп... Можна я доповню? Так, звісно.
Um, I think it's very important to spread the message uh, to our member states that now financial possibilities are there to support directly Ukraine.
Я вважаю, що дуже важливо донести повідомлення членам Є С, що фінансові можливості насправді є для підтримки України.
On one hand, there is a national escape clause.
З одного боку,
So this gives
Національна податкова гнучкість направлена для інвестицій в український оборонний сектор, а також є спільна програма закупівлі, яка дозволяє напряму інвестувати в Україну, в оборонну промисловість. І, як ви вже зазначили, оборонна промисловість має більший потенціал. І, крім того, це відповідає вимогам НАТО. Тобто власна безпека, безпека України і досягнення цілей, поставлених в НАТО. Хочу додати, що від початку цього року члени Є С по військовій підтримці виділили двадцять чотири мільярда. Звісно, що можна виділити більше, але це не тільки Україна чи Європа, це питання міжнародного права, верховенства права. Бо російська агресія проти України порушує міжнародне законодавство, територіальну цілісність, суверенність, міжнародно визнані кордони. І це загроза, загроза для глобальної безпеки. Підтримка України повинна проводитись всіма країнами, які дотримуються міжнародного законодавства.
News agency uh, Ritzau. Yeah. Uh, Mister Zelensky, uh, we see specific countries blocking the Ukrainian way into the European Union.
Пане Зеленський, ми бачимо, що деякі країни блокують вступ України до Є С.
Uh, how crucial is it for Ukraine to get uh, any progress on uh, becoming a member state of the European Union in the next six months where Denmark holds the presidency?
Наскільки критично важливо для України рухатись в цьому напрямку і в тому, щоб стати
And uh, how do you plan as the presidency to get around these specific countries blocking uh, for Ukrainian acceptance?
членом Є С протягом шести наступних місяців? І як ви плануєте протидіяти цим країнам, які блокують вступ України до Є С? Дуже дякую. З нашого боку ми робимо все, що ми можемо під час війни. Справді, і я хочу подякувати всьому народу, подякувати уряду, парламенту за підтримку всіх тих законів та реформ, які є необхідні для відкриття кластерів. І під час війни дуже важко. Це дійсно ситуація складна, ви розумієте, питання безпеки навіть. От ми говоримо про це, але іноді навіть просто важко зібратися разом в, в одній будівлі для уряду, для, для членів парламенту внаслідок атак. Але реформи є важливими, і ми рухаємося в цьому напрямку, ми йдемо цим шляхом, збираємося йти далі цим шляхом, щоб стати членом Є С. Саме тому нам потрібна підтримка. І я думаю, я вважаю, що ніхто не може зупинити Україну на цьому шляху. Жодна країна.
It depends on
Звісно, залежить від єдності в Є С, в рішеннях Є С, а з нашого боку ми зробимо все, що ми можемо.
We need support from
Але нам потрібна підтримка всіма іншими членами Є С. Ви знаєте, про які країни ви питаєте.
sensitive question.
Це чутливе питання,
In, in any way, we will manage it.
але так чи інакше ми зможемо з цим впоратися.